Всім привіт! Сьогодні в цьому відео ми порівняємо три мишки від компанії Lamzu. І це три різних моделі. Якщо ви хочете обрати для себе мишку від Lamzu і не знаєте, яку взяти, то в цьому відео детально все порівняємо. Я поділюся досвідом використання цих мишок, тому що кожною з цих мишок я прокористувався певний час. На каналі вже є відео розпаковок всіх цих мишок, є навіть там Lamzu Atlantis Mini, є версії чотири кей, різні кольори, тому можете перейти на канал, подивитись цю інформацію. Значить, сьогодні на огляді в мене Atlantis V два, версія звичайна, Lamzu Thorn, теж звичайна версія, і Lamzu Maya версія чотири кей. Тут на коробочці пишеться. Отже, ви бачите, в яких коробках поставляються миші. Наприклад, в мене Lamzu Atlantis V два в такому цікавому дуже кольорі. І, відповідно, такий колір і коробки зробили вони. І якщо взяти по Торну і Maya, то сіра коробка символізує про їх колір, тобто мишки темного кольору. Давайте покажу вам по комплектації одразу. Коробки відкриваються однаково, але відрізняються малюнками, відрізняються трошки комплектом, але в цілому підхід компанії однаковий. Мені подобається, що вони нічого не міняють. Ось так вас буде вітати комплект і мишка. Мишка має колір реально дуже красивий. Мені подобається, от вони випустили там і сірі мишки дуже цікаві, і червоні, і оранжеві. По-своєму кожен з кольорів виглядає у них дуже привабливо. Це, знаєте, як Apple роблять різні кольори айфонів, і вони реально вгадують по відтінку, по тону. Колір дуже-дуже приємний. Я перший раз, наприклад, бачу мишку от саме такого кольору. Значить, по комплекту чохол. Це стандартно у всіх Lamzu з собою брати, це шикарна річ. В комплекті також іде кабель тканинний, в тон мишки, дуже еластичний, має фільтр. Є в нас підключення, виходить, Type-C на ю ес бі A. І причому в мишку, там, де ви вмикаєте кабель, він зроблений тут під кутом. Довжина там, по-моєму, до двох метрів, і кабель, в принципі, якщо підключати дротовим способом, мишку ніяк там не затримує, не впливає на ковзання, на вагу, ви його майже не відчуваєте. Якщо брати по глайдам, то глайди тут ідуть додаткові тефлонові, вони більшої площі. Ідуть в комплекті також гріпси на бічні сторони, наверх на кнопки, плюс на бокові кнопки. Це дуже круто. Якщо взяти по якості гріпсів, я розказував, що вони якості всі хорошої, у всіх е, Lamzu вони однакові, по суті. Це стосується і ніжок. Не економлять, як з першої до останньої моделі, все тримається на рівні. Це, до речі, я е, зняв комплектні, тому що наклеїв скляні, я їх теж вам покажу. Ось такий перехідник скляний теж цікавий, з логотипом Lamzu. Це ю ес бі A на ю ес бі Type-C. Е, ви можете собі використовувати, плюс інструкція. Інструкція в картинках можна ознайомитись. Мишка дана підключається через такий донгл, це вставляється в ю ес бі.
І тут напис також є Atlantis. По комплекту, по коробці все дуже класно, якісно, мені подобається. Приємно таку коробку навіть поставити на столі десь або на поличці і використовувати просто як декор. Ось так виглядають скляні глайди. Вони трошки не в тон даної мишки, але ви будете, відповідно, мишку покладете і не будете це бачити. Основна задача цих глайдів – це ковзання. І з цими скляними глайдами мишка ковзає дуже швидко, і це реально круто. Якщо по дизайну взяти, то мишка класично виконана. Тут більше грає роль колір в даній моделі, тому що мені дуже подобається, як виглядає саме в цьому кольорі. Комбіновка тут класна по кольорах, трохи темніші кнопки. Тут, виходить, вставка така жовто-оранжевого кольору, трошки силіконове коліщато зверху, і нижня частина така теж, ну, від жовтого до оранжевого такої щось переливається воно. І нижня частина досить цікаво також виконана, мені це подобається. Ставимо поки мишку в сторону, дивимося слідуюче. Коробка, ну, знову ж таки, все те саме, трохи може відрізнятися по комплекту. Малюнок тут інший вже. Розпаковуємо коробку, зустрічає нас сама мишка, так само йде ресивер підключення. Тут йде також, виходить, чохол, глайди ті, що я знову ж таки теж наклеїв на цю мишку скляні, інструкція. Ось так виглядають, ну тут трошки вже інакші самі глайди, але комплектні додаткові йдуть, і це дуже добре. Є ось така наклейка в торні, ви можете наклеїти на нижню частину, воно закриє ті всі отвори. Кабель тут так само іде, виходить, тканинний, але він трохи жорсткіший вже в порівнянні з Lamzu Atlantis. Я думаю, це сильно не вплине, але ну, от відчувається, що він такий більш, ну, не такий еластичний. Підключення, до речі, тут вже пряме йде, якщо в саму мишку, є фільтр, а тут підключення ю ес бі ей. Довжина теж до двох метрів. Гріпси ті самі, теж можна наклеїти на верхні кнопки, на бокові сторони, плюс на бічні кнопки. Це теж дуже-дуже круто, що от такий класний комплект. Перехідник в тому самому стилі, тільки інший відтінок, вже під мишку, мишка чорного кольору, і тут такий теж графітовий колір самого перехідника. ю ес бі Type-C, ю ес бі A. І показую саму мишку, так? Мишка вже йде більш ергономічної форми, вона під праву руку, якщо в порівнянні з Атлантисом, то ця мишка суто для правші. Тою мишкою можна користуватись і лівші, але кнопки, відповідно, знаходяться тільки на одній стороні. Якщо взяти по дизайну самої мишки, вона теж виглядає досить класично, все стандартно, збоку логотип Lamzu, бічні кнопки, коліщато теж іде силіконове, нижня частина теж цікаво виконана. І якщо взяти по малюнку, то малюнок, відповідно, знизу вже трошки інакший. По ніжкам глайди я теж тут наклеїв, виходить, скляні, і з ними мишка ковзає теж набагато цікавіше.
І набагато швидше. По якості і по відчуттю мишка теж відчувається дуже класно, і якщо ви хочете от реально ергономічну мишку, то ця мишка для правші буде набагато крутіше, тому що вона в долоні лежить от реально більш так природньо. І місця, наприклад, від нижньої точки до кнопок, якщо великий палець брати, то більше, чим у Lamzu Atlantis чи Lamzu Maya. Зараз ми ще їх більш детально порівняємо. Відкриваємо коробку ще з Lamzu Maya, це остання мишка, яка вийшла. Там ще є в обмеженій версії, забув як називається, на неї буде пізніше огляд. Ось таким чином ми відкриваємо коробку і нас вітає відповідно Lamzu Maya. Це версія чотири кей, і тут вже йде ось такий чотири ка приймач. По суті, все стандартно. Є також чехол, є кабель. Тут кабель тканини, і він такий самий еластичний, як у Lamzu Atlantis. І, до речі, тут також кабель під кутом, той, що йде в мишку. Якщо брати по м, гріпсам, все те саме, все те, що сказав про попередні мишки. От. І відмінність чотири ка версії, відповідно, в тому, що ось така штучка в нас йде в комплекті, пластикова. Тут резинова, ви на стіл кладете і підключаєте по кабелю. Обов'язково ви вже задіюєте кабель комплектний. Кладете десь там поруч біля монітору, ближче до мишки і, відповідно, йде максимально швидке з'єднання. Тут вже ресивера того додатково немає. Тут також скляні ніжки, і вони вже іншої форми, у кожної мишки свої, відповідно, форми, і самі ніжки різні, але фішка скляних ніжок, відповідно, тут така сама. Якщо взяти по конструкції, то так само, в принципі, все зроблено класно, ніяких питань немає. Комбіновки тут вже, на жаль, немає, тільки таке сіре коліщато. Було б цікавіше, щоб кнопки були там певного кольору, напевно, теж, щоб трошки відрізняли, щоб вони не зливались. А так, в принципі, вона виглядає більш строгіше, більш класичніше. Ну а зараз можемо з вами наглядно порівняти всі ці три мишки по формі, по габаритах і по дизайну. Найбільша мишка в цьому списку — це Lamzu Atlantis ві два. Вона дійсно більша, вона ширша, вона довша і площа нижньої поверхні в неї також більша. Якщо взяти в цілому по габаритах і по висоті горбу, то мені ця мишка подобається найбільше. І відчувається в руці вона мені найбільш комфортніше, якщо говоримо про тривалий час використання. От коли я попробував всі мишки Lamzu, то ось ця мені якось більше впала до душі, от якось відчувається рука мені на ній дуже розслабленою і дуже приємно тримати цю мишку. Рука відпочиває, коли я працюю з цією мишкою або граю. Якщо взяти по Торну, то Thorn більш ергономічна, але вона вже не універсальна, тому що підійде тільки для правші. І фішка її заключається ось в цьому вигині, сполучається з правої сторони, і ось в цьому вигині з лівої сторони. Якщо покласти повністю руку на Thorn, відчуття таке більш природнє, що вона доповнює вашу долонь. Але мені не подобається в Торні висота горбу. Можливо, якщо б вона була трошки довше, це відчувалось по-інакшому, але я себе відчуваю якось, ну, такий, скажімо, укорочений варіант. Мені трошки не вистачає, напевно, довжини в, цій, в цьому місці, так? Але форма, ну, тут явно видно виражено, що горб такий прям Дуже виражений, і плюс він набагато вищий, чим у всіх мишок. Якщо взяти по горбу у Lamzu Maya, то він такий самий, як і у Lamzu Atlantis, тільки Maya буде ще менша. Вона, скажімо так, більше похожа як на Lamzu Atlantis Mini по розмірах. Так? Ну, щось е, в цьому є. І якщо м, ви любите маленькі миші, то це варіант дуже класний для вас буде. На мен-, для мене, наприклад, ця мишка замала, і, по суті, в мене ті самі відчуття, що і з Тормом. Ну, е, якось вона коротка для мене. У мене багато долоні лежить е, на столі. Я би хотів, щоб це було менше. Якщо взяти Atlantis, виходить, бачите, та різниця, у мене вже частина менша долоні буде е, лежати на столі. Оця миша мені найбільш комфортніша. Якщо взяти по вазі, то ми, що виходить, маємо? п'ятдесят сім грам це Lamzu Atlantis, вона буде най, получається, тяжче з цих мишок. Потім іде Lamzu Thorn п'ятдесят два грами і Lamzu, получається, має сорок п'ять грамів. Якщо ви хочете прям максимально легку, то це буде, получається, Lamzu Maya, середнячок це Thorn і Lamzu Atlantis версія два. По-своєму мишки відчуваються круто, кожна з них. По вазі ви колосальної різниці не будете відчувати, в, знову ж таки, наприклад, в тому самому різниці, якщо порівнювати Lamzu Atlantis і Lamzu Thorn, або, наприклад, якщо порівняти Thorn і Maya, різниця може відчутно буде хіба взяти, наприклад, вже Atlantis і взяти Maya, тому що Maya і менша, і легша. Тут же різниця буде відчуватись. Хоча, в принципі, що та, що та мишка легенька. Але оця якось виглядає і відчувається більше, знаєте, такою якоюсь е, впевненішою, да, от як вона в руці в мене лежить. Ну, це, напевно, все-таки зіграють роль габарити. Е, тут тому вже ви обираєте, що для вас більше подобається. Якщо взяти, наприклад, до уваги е, якість виконання, то всі мишки виконані класні. Єдиний момент стосується, наприклад, Торна і Lamzu Maya, получається. От, наприклад, на чорному можете побачити, видні відбитки пальців, сліди. На оцьому кольорі не видно. До речі, на світлих кольорах не так видно на пластику у Lamzu експлуатацію мишкою. Тому враховуйте цей момент. Я розумію, що колір – це справа смаку, можливо, не подобається, але все ж таки практичніше буде білий колір, тому що, ну, видно, як вони блистять. Перед тим, як продемонструю клік, скролінг і, відповідно, як ковзає мишка, хотів би сказати пару слів про відмінність їх кліків, ну і тому, як крутиться коліщато та як мишка ковзається по поверхні. Якщо взяти по гучності самих перемикачів, то найтихіше буде все-таки Lamzu Maya. Тут явно виражений клік тихіше, чим у Атлантіса чи Торна. Після Maya буде все-таки Atlantis. Він буде на середнячку так по гучності.
І найгучнішим буде все-таки Thorn. Мені якраз Thorn трохи і не подобається тим, що клік основних кнопок тут такий трохи голосний в порівнянні з цими моделями Maya і Atlantis. Якщо по цікавості кліку, то мені більше подобається все ж таки клік у Atlantis по силі, як спрацьовує. Потім іде Lamzu Maya і наостанок Thorn. Thorn більш такий клікаючий, якийсь чіткий. А в Atlantis мені якось подобається от і плавність, і сила натискання, і сам звук. Однозначно тут мені перемикачі подобається більше. Якщо взяти по скролінгу, то е, скролиться тихо Atlantis, потім буде Lamzu Maya і Thorn теж буде найголосніше. Це стосується також і бокових кнопок. По ковзанню, то Atlantis цікавіше ковзає. От не знаю, з чим це пов'язано, хоч всюди скляні ніжки, але ковзає він цікавіше. Потім Thorn і найголосніше ковзає це Lamzu Maya. З чим це пов'язано, я не знаю, але ось такий є момент. Тому тут же дивіться самі, що для вас більше цікаво і що вам більше підходить.